Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов, і сьогодні епіграф незвичний, а епіграф у нас музичний. Нагадую, що це традиційний прогноз на середу, а точніше навіть на четвер, десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають Печера зеленого дракону, унікальна колода старших арканів Таро, великих арканів Таро. А що стосується десятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте цей четвер з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження, і знову буде три карти, а вам достатньо поставити лише одну вподобайку і, якщо є бажання, написати щось під цим відео, бо не забувайте, що YouTube – це не тільки ваш улюблений телеканал, це іще і мережа, де ви можете залишати свої повідомлення і задавати свої запитання. Ну що ж, давайте налаштуємося на цей четвер. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Карта відродження в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих, і вона натякає про те, що не повторюйтесь, робіть все інакше. Пам'ятайте, що сьогодні день несподіваних якихось вибриків, і ці вибрики можуть перш за все давати ваші родичі. Родичі неспокійні, вони можуть вас завантажувати своїми проблемами, і вам буде бажатися просто сісти і випити півпляшки горілки, одначе я вам рекомендую пити мало, щоб не потрапляти в якісь несподівані ситуації. Також для вас сьогодні дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Для тільців випав ось такий кат. Кат в класичному таро – це диявол. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні день не фатальний. Сьогодні ви можете ризикувати, ризик цей буде виправданий. Темні сили зовні на вас ніяк не впливають, лише зсередини. Ви можете просто якось неадекватно ставитися до оточуючого світу сьогодні. Одначе я рекомендую вам притримувати свою агресію і намагатися якимось чином зупинити темних сил, темні сили, які є всередині кожної людини. Що стосується зовнішнього світу, нічого вам страшного не буде. Якщо ви боїтеся зіткнення людей у формі з вами, то такого не станеться сьогодні. Далі представники знаку Близнюки. Глашатай або сонячний геній, або помірність, інша назва цієї карти, вона випала перегорнута, і це відсутність захисту. Вишні сили вас сьогодні не захищають, тож захищайтеся самостійно і головне, слідкуйте за словами, які ви кажете людям, бо сьогодні з вашого рта можуть вилітати не досить правдиві слова, і ви можете обурювати цими словами інших людей. Також будьте уважні до дрібниць. Загальне ви і так бачите, а от з дрібниць скоєне все ваше життя. Якщо треба займатися якимсь ділом, то виберіть якусь головну справу цього дня і робіть її досконало, дотримуючись тих порад, які вам сказав.
І намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Водолій. Для раків фартовий день, колесо фортуни в прямій позиції, ознака того, що ви можете сьогодні виграти. Головне не тільки знати правила гри, в яку ви граєте, а й трошки ризикувати. Ризик сьогодні виправданий, і ви завдяки ризику можете заробити великі гроші. Тож намагайтеся сьогодні не сидіти на місці. Колесо – це те, що крутиться, це те, що вас приводить до потрібних результатів. Головне до цього прагнути. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі, леви. Суддя перегорнутий, на жаль, це відсутність рівноваги внутрішньої. Ваш розум не може контролювати почуття. Почуття досить нестабільні, вони можуть вас виносити зовсім в ті береги, які вам не потрібні. Тому контролюйте, максимально контролюйте свої емоції і намагайтеся їми керувати. Пам'ятайте, що емоції ваші слуги, а не ваші хазяї. І будьте сьогодні обережні з представниками знаку Терези, краще не спілкуватися. Далі, діви. Ваша карта випала, закохані в прямій позиції. Для вас гарний день. Ви, у вас сьогодні відкрит вибір. Вам не треба все робити так, як ви й робили. Вам випадає на цей день шанс зробити щось цікаве і змінити своє життя на краще. А для цього вам не треба бути кристально чесними. Навпаки, будете чесними, будете бідними. Тому сьогодні використовуйте свій день з користю, бо випала ваша карта, вона не так часто вам випадає. Далі, Терези. Карта Зірка – це управник вашого знаку, планета Венера – це планета емоцій, позитивних емоцій. Сьогодні, якщо ви очікуєте на гроші, вони, вони обов'язково до вас прийдуть. Також ця карта пов'язана з жіночою привабливістю та красою. Якщо ви жінка, не забувайте себе якось омоладжувати і ставати краще, ніж ви є насправді. І пам'ятайте, що сьогодні день спонукає до якихось звершень заради отримання satisfaction, заради отримання задоволення. Далі представники знаку Скорпіон. Будьте обережні, розбита вежа, причому в прямій позиції, це ознака падіння вниз, це ознака катастроф, це ознака аварій, тому якщо ви автовласник, у вас є власний залізний кінь, будьте обережні, сьогодні цей залізний кінь може зламатися і в той самий момент, як коли ви будете при дорозі. Тобто сьогодні велика ймовірність Д Т П та травм, намагайтеся сьогодні не сідати за кермо власного авто. Єдине, що вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди цього четверга з представниками знаку Овен.
Далі стрільці. Перегорнутий імператор – це управник вашого знаку, планета Юпітер, і вона перегорнута. Це каже про те, що вам сьогодні треба менше спілкуватися, більше побути на самоті, бо перегорнутий імператор по своїй енергетиці дуже нагадує прямого відлюдника. Одначе пам'ятайте, що сьогодні від людей можна отримувати різні палки в колеса і просуватися вперед ви можете, можете лише самостійно, завдяки власному досвіду, завдяки власній волі. Далі представники знаку Козиріг, крокодил, нульовий аркан, він же блазень в прямій позиції. Будьте обережні, сьогодні можна зробити якусь помилку, яку потім буде виправити вам дуже важко. Тому важливі справи краще відкласти на якийсь інший день і намагатися сьогодні більше відпочивати, бо нульовий аркан, блазень, він спонукає до гумору, до святкових якихось подій, але не для серйозних дій. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі водолії. Сонце перегорнуте, на жаль, це відсутність енергетики. Ви сьогодні можете стати на деякий час енергетичним вампіром, якому не буде вистачати внутрішньої енергії. Також це якісь запаморочення, слідкуйте за тиском, бо сьогодні можна втратити свідомість, якщо ви будете надмірно напрягатися. А також це матеріальні втрати. Заробити ви сьогодні нічого не заробите. І будьте особливо обережні з представниками знаку Близнюки. Вам випали рівнозначні карти, і вони випали перегорнуті. Краще сьогодні не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Ну і пам'ятайте, що також ваші діти можуть вам принести якісь занепокоєння. І риби. Сутінки в прямій позиції. Сутінки – це щось незрозуміле, це якийсь каламутний період, день, коли вам може хтось дуже сильно зіпсувати настрій, особливо якщо ви будете вірити словам людей. Люди сьогодні загалом будуть вас дурити, тому більше дослухайтеся до власної інтуїції. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І загальна карта дня на цей четвер, перегорнутий маг. Нічого не розпочинайте, чоловіки, будьте обережні, чоловіча енергія перегорнута. Це карта пов'язана з сонцем, тому ще зарано чекати тепла, і сонце сьогодні буде більше за хмарами. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача цього дня, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору.
Що ж стосується самого дня, день більш-менш спокійний. Єдине, що я б звернув вашу увагу на часовий проміжок з десятої ранку і по дванадцяту годину дня. І ще я звернув би увагу на вечір і особливо ніч, починаючи з двадцятої години вечора, коли вже сяде сонце, і, на жаль, до ранку можна очікувати будь-яких несподіванок, будь-яких прильотів, тож будьте пильними, якщо ви боїтеся, заздалегідь приготуйтеся до того, де ви будете ховатися, якщо прилетить якесь лихо. А оскільки маг перегорнутий, це каже про погані починання, а останні три роки погані починання приходять до нас з самі знаєте скуду. Ну, а я вам ще додам вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що у вас сьогодні гарний день, вам випав вершник перегорнута, тож нікуди сьогодні не їдьте, бо це день поганого досвіду, ви тільки на помилках можете чомусь навчитися. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий папа – це, по-перше, проблеми з тиском, по-друге, це втрата цілей, по-третє, це поганий настрій. Намагайтеся якимось чином з чим, з цим боротися. І дуже поганий день для переходу на нову роботу, для підписання якихось нових договорів. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції – ознака того, що сьогодні гарний день для магічних операцій, для будь-яких змін. Можете піти до перукаря, можете щоб собі щось купити новеньке, можете кинути якусь хибну привич-, звичку, бо це планета Сатурн, вона дозволяє знешкодити все, що вам не потрібно. І обов'язково щось змінить цього дня. Хай це буде щось маленьке, але це маленьке потім потягне за собою щось велике. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута сила натякає, що ви можете сьогодні захворіти, тож тепліше одягайтеся, ще не так тепло на вулиці. Пам'ятайте також, що це чоловіча сила перегорнута, будьте особливо обережні, якщо ви військовий чи спортсмен, чи важко працюєте, сьогодні ви можете надірватися. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, шибеник в прямій позиції – це втрати. Втрати це м-, ці мож-, можуть бути різні, це можуть бути втрати душевні, тобто ви чогось прагнули, а воно не вийде. А це може бути щось матеріальне. Зверніть на це увагу, слідкуйте за гаманцем, не дозволяйте іншим вас надурити. Гарний день для того, щоб піти до храму. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, монах, він же відлюдник в прямій позиції, нічого гарного ця карта не віщує. Вона каже вам, ви можете існувати лише у певних межах, не виходьте за ті рамки, в яких ви існуєте, будьте обережніше, бо ця карта дуже часто пов'язана з небіжчиками, тобто з людьми, які відходять в інші світи. Тобто сьогодні хтось може вам зіпсувати настрій недобрим повідомленням про те, що хтось покинув цей світ, але вам треба жити далі. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута корона або Всесвіт, день малих результатів. Тож не намагайтеся сьогодні взяти все і одразу. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчити якісь погані справи, а от гарні справи краще продовжувати. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, у даному випадку нумерологія не бреше. Вам випала карта жриці перегорнута. А жриця, перш за все, перегорнута погана карта для жінок. У жінок можуть боліти голова, розпочатися місячні, а для чоловіків це натяк на те, що не робіть сьогодні спільні справи з жінками, бо всі вони не принесуть гарного результату. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, це імператриця. Вона, на жаль, перегорнута. Це ознака того, що ви втрачаєте якісь гроші, якусь енергію. Сьогодні марні якісь втрати фізичні. Тому намагайтеся економити сили і економити свої гроші. Вони вам знадобляться ще для майбутнього. Якщо ж подивитися на всю цю картинку, найкращий день сьогодні для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Для всіх інших є трошки сумні моменти, тож зверніть на це увагу, враховуючи те, що загальна карта дня була Маг, це ознака того, що нічого сьогодні не розпочинайте і будьте більше за людей і робіть більше справи людські, ніж свої власні. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці аркани, назва яких Печера Зеленого Дракону, хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом Коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.